Щодо тих, які вважали, що в них вже все схоплено, за все домовлено, що вони просто у силу приналежності до якоїсь релігійної традиції чи конфесії уже автоматично врятовані, а ось ті інші, які не такі канонічні чи правильні, як вони, все, їм пряма дорога до пекла. Треба знати реалії Палестини, в якій жив Христос Спаситель дві тисячі років тому. Це, якщо хочете, країна під окупацією. Це, якщо хочете, умовний Крим, в якому щось трошки є українського, а більше давно вже чужого, де стоять чужі війська, тому що римські війська там стояли як окупанти, ті, які стежили за порядком. В якому плані за порядком? Не щоб у всіх людей висока пенсія була чи зарплата, а в тому, щоб всі справно сплачували митрополії податки, щоб не збиралися більше п'яти, аби не було ніяких заколотів. Якщо були якісь заколотники, їх дуже жорстоко, прилюдно і повчально карали. Одне тільки повстання Спартака, що варте, так, коли повстанців повісили на хрестах і тих розп'ять було на п'ятдесят чотири кілометри. Вся дорога з Риму до Капуї була з двох боків обставлена хрестами, на яких були розіп'яті повстанці. Римська імперія дуже уміла не лише завойовувати, але й тримати народ у покорі. Звідси, звичайно, ситуація розгорталася наступним чином. Частина сприймала окупацію як волю Божу, а отже, раз така Божа воля, то треба зробити так, щоб хоча б мені було комфортно і йшла на співпрацю з окупантами. В той час це була партія фарисеїв, які, користуючись цією нагодою, стали єдиною духовною елітою на теренах імперії. Це свого роду, якщо хочете, тогочасний московський патріархат, який нібито є частиною цього народу, але по суті представляє інтереси країни-агресора. Були єсеї, тобто люди, які не вірили в те, що це є Божа воля, які втікали від окупації в пустиню, лісів там вже немає, так? І там провадили життя, аби зберегти свою мовну ідентичність, релігійну ідентичність, вони там звершували свої молитвослів'я і богослужіння, і свою національну ідентичність. Вони переховали в Кумранських печерах більшість тих свитків, книжних, яких пергаментів, які їм вдалося вивести з-під окупації для того, щоб для своїх нащадків зберегти свою культуру, свою мову, свою релігію. І ми, до речі, навіть на початку двадцятого століття віднаходимо безліч ось тих списків у Кумранських печерах, завдяки яким, по-перше, було ідентифіковане Святе Писання Старого Завіту як таке, яке дійсне і незмінне з того часу, тому що переписи кумранських рукописів, вони відповідають тому Святому Писанню, яке є на сьогоднішній день і яке проіснувало, перекладаючись на інші мови, осучаснюючись, але зберегло все точно ідентично до тогочасного Святого Писання. Так? По-друге, надало можливість їм, хоча самі вони зникнули, але не розчинитися єсеї, я говорю, вони зникли, тому що це теж шлях в нікуди. Закритися, щоб зберегти свою общинність, а не боротися за свою ідентичність, це теж героїчно, но помрем усі. І по факту, чи померли самі, чи їх вбили, для наступних потомків це не має різниці, сам факт, що потомків не буде. Тому що ви розуміли і вчилися на євреїв. Євреї вміють вчитися навіть на своїх помилках. А ми не те, що на чужих, а навіть часто на своїх вчитися не вміємо. Була в них партія сікаріїв. Це люди, які чинили збройний спротив, зілоти, і піднімали час від часу більш чи менш успішні повстання. Щоправда, Рим їх усіх все одно однаково Прибивав, притісняв і з ними успішно боровся. А справа в чому? Справа в тому, що була куплена вся політична і національна верхівка ізраїльського народу. Всі вони, включаючи царя Ірода, співпрацювали з окупантами і за рахунок того отримали можливість в більшій чи меншій мірі обкрадати свій народ, але самим жити безбідно. Звідси ось ця ситуація, здається, зовні з двовладдя в Юдеї, але насправді це була одна влада, тому що цар Ірод, хоча і був нібито царем юдейським, але його царство було свого роду як царством англійської королеви тільки показовим, а фактично він був лицем для юдеїв, що, мовляв, ви маєте ще свою державу, свою країну, але по суті у вас її такої немає. Це так більш-менш, щоб ви розуміли, хто такий сотник, ось цей, який підходить до Ісуса Христа. Тобто це людина не місцева, це людина, в руках якої зосереджена вся влада в регіоні, в Капернаумі в даному випадку. Адже римський гарнізон – це не просто єдині солдати, це ще самі потужні солдати ойкумени на той час, найбільш технічно оснащені, грамотні, які вміють вести бої, приборкувати жорстоко повстання і так далі і тому подібне. По суті, якщо Понтію Пилату, як римському прокуратору, свого роду гауляйтер римський, так, була передана вся виконавча і законодавча влада на місці, від нього залежало життя абсолютно кожної людини. Ніяких вам адвокатів, ніяких там вам судів, ніяких там вам давайте домовимося посередині. Як Пилат скаже, так і буде. Він міг і старався надавати якоїсь законності своїм рішенням або чинити так, як вигідно Римській імперії, якщо рішення було незаконним. Нагадайте суд над Ісусом Христом. Він сам каже Ісусові, що від мене залежить, чи ти будеш жити, чи ні, але поступає навіть не по тому, як від нього залежить, навіть не по тому, що він вважає правдою і справедливістю, бо він вважає, що Ісуса засуджено незаслужено. Він вважає, що це є праведник і не вартий того, аби його вбити. Але що? Народ хоче?
З одного боку, юдейська старшина йому погрожує, що ми тобі створимо проблеми, ми донесемо е, кесарю, що ти йому не друг, тому що ти тут панькаєшся з тим, хто сам себе називає царем, тобто ти е, покриваєш бунт. Він сам знає, що він не сильно у великій милості, бо якби був у великій милості, жив би при столиці, при Римі, або був би посланий в якусь там передову а, окуповану країну, а не у цю задрипану юдею. І теж розуміє, що далі звідси вже немає чогось, куди би його можна було послати, хіба просто вже звичайне заслання, і, по суті, робить що? Так, як йому вигідно, і так, як його не посварить імперія. І тому, вмивши руки свої перед народом, каже, не видно я в крові праведника цього, і віддає його на розп'яття. Так, тобто він не керується нічим іншим, ніж своїми інтересами, ну і плюс інтересами імперії, яка його сюди прислала. Тобто, ще одне, не забудьте, домовитися їм з їхніми богами, їм я маю на увазі римлянам, окупантам, було набагато простіше, ніж юдеям. Чому? Бо в них не було таких жорстких моральних, справедливих принципів, як були в юдеїв. Це юдеям було з'явлення Господнє, це їм було Слово Боже на горі Сінай, це вони отримали заповіді, які їх понаобмежували з усіх боків. Це не роби, це роби, так не живи, так живи і так далі. В римлян, як язичників, все простіше. Язичницький ритуал, язичницька віра, вона зводиться до обряду. Ти мені, я тобі. Я тобі жертву, там Зевс, а ти мені, Зевс, погоду. Я тобі там Афродіта чи Юнона жертву, а ти мені там щасливе сімейне життя. Нема щасливого сімейного життя, нема жертви. Сказати, що між язичниками римлянами і їхніми богами є любов, це абсурд. Ніякий римлянин чи будь-який інший язичник не любить божество. Сьогоднішньою мовою ніякий екстрасенс чи ворожбит не кохається в тих силах, з якими він співпрацює. Він просто звершує ритуал, обряд, аби завдяки послідовності певних дій отримати потрібний результат. І все.
А в юдеїв це все по-іншому. Особисті стосунки, обмеження, обітниці. Будеш робити те, то будеш мати те-то, будеш робити те, то будеш мати те-то. Язичник знає, що боги самі не без гріха. Між ними там теж теомахія, тобто війна богів. Той того вбив, той тому те-то відрубав. Е, любов теж в них там всяка і на різні боки. Почитайте самі там римські легенди і, е, чи грецькі, і будете бачити, як і там в них там покрутіше, ніж в мексиканських серіалах. І, в принципі, римлянин сам теж за мораллю сильно не дбає. Він виходить з точки зору, що мені вигідно, те роблю. Що мені приємно, того шукаю. Що ні, мені до того діла немає. І ось це все, вибачайте за цей довгий опис, для того, аби ви зрозуміли, наскільки складно було ось цьому римському сотнику підійти до Ісуса Христа. Підійти до Ісуса Христа з проханням: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений. Хто такий для нього слуга? Для нього жи- живі начальники ніхто. Він може будь-що з ними зробити, будь-куди їх послати. А він любить, виходить, свого слугу. Чому? Тому що ніщо інше, як, власне, любов, прихильність до цієї людини заставила його шукати для неї спасіння. Не для себе, не для свого сина, не для своєї дружини, не для слуги, який сьогодні один, завтра може бути другий. І виховати такого морального авторитета, очевидно, що могли тільки гідні і достойні батьки. Не втратити, не втратити цю людяність тоді, коли від тебе, від помаху твого пальця залежить, жити людині чи ні, це вже надзвичайно високий рівень моралі. Гідність, порядність, повага до іншого, жертовність, відсутність гордині. Тому що любий інший би сказав: ану, приведіть там до мене того, того, зробіть, щоб там все було добре. Як верх доброти, дайте там йому щось. А тут сама людина йде, по суті, з точки зору навіть своїх друзів, принижується, терпить сором, смирення, стає в позу очікування, готовності прийняти те, що скаже цей учитель.
Звертається до нього з точки зору підлеглого до начальника і просить, щоб ви розуміли, що він міг і що він робить. І це Господь у ньому цінує. І навіть не дивиться Господь на те, що він взагалі-то ще язичник. Тобто людина, яка сама, можливо, і сьогодні вранці, кидала жертовний ладан перед ідолом у своєму домі, бо ніхто з язичників не виходив з свого дому, не принісши ось цю щепотку ладану на вівтар у себе при виході, щоб його божки йому помогли. І ця людина Богом вислухана. І скажу більше, Бог її не лише чує, але і робить те, про що вона просить. Господь зціляє цю людину. Чому? Ця людина чітко пояснює алгоритм, як вона сприймає небо. Він каже: Господи, коли Господь каже, добре, я прийду до тебе і зцілю його, так як він зазвичай це робив. Але він каже більше. Він каже те, чим перевершує віру всіх людей, які його оточують тут, які себе називають правовірними юдеями, які знають Святе Письмо, які дотримуються ритуалів, які обрізані ще в дитинстві, які у всьому вважають себе чистими і святими. І тим не менше, цей чоловік каже: Господи, я сам людина підвладна, маючи під собою, під собою воїнів, кажу одному йди, і він іде, тому прийди, він приходить. Скажи слово, і цього буде достатньо, щоб мій слуга прозрів. Він, як армійський начальник, розуміє, що підлеглі мусять його слухати. І він бачить у Ісусі кого? Господа Бога. І так він і каже: Господи, якщо від мене, дрібного начальника, все залежить в моєму батальйоні, то від тебе все творіння залежить. Це без варіантів. Як ти скажеш, так і буде. І Господь творить чудо по цій його вірі. І цю віру сотника кладе за приклад всім своїм слухачам і нам, і з вами. І, якщо так можна сказати, розбиває об камінь всі наші надії на те, що ми спасемося виключно завдяки тому, що ми такі православні, що у нас там Томос є, ми Отче наш знаємо. Виявляється, що хтось може спастись, будучи далеким від православ'я, не знаючи Святого Писання, можливо, взагалі десь вирісши в якійсь язичській релігії, якщо що. Якщо в нього будуть особисті стосунки з Богом, якого він любить, якого він слухатиметься, і якщо висоту морального закону буде втілювати в своє життя, не тільки про нього говорити, але і цим законом Божим жити. Тому і каже Августин Блаженний: Господи, якщо потраплю я на небо, то здивуюся там три, трьом речам. Перше, що я своїми то гріхами та й туди потрапив. Друге, що я там побачу тих людей, яких точно не сподівався там побачити. І третє, що я там не побачу тих людей, яких точно сподівався, що там побачу. Тому дай Боже, аби ми і за формою були дітьми Божими, і за змістом. Амінь. Слава Ісусу Христу!